Я щасливий, що е, я мав ще привезти, подарувати вашому музею.
Угу.
Ну, бо я знаю, що я не вічний, а музей хоч колись мене згадають.
Згадають.
Я тільки заберу маму свій портрет, і там, де отих три роботи заберу.
Угу.
Тут немає красивих рам, тут, тут ні, не треба.
Ці, ну, не треба рам.
Тут все я, а я все робив, все своїми руками, картони понаклеював і, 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 і привіз сюди до музею, щоб залишити тут.
Рам не треба. Ні.
От.
Так, так.
І я радий, що я ще дожив до того часу, що я міг їх оформити і, і передати моєму любимому музею, бо я тут часто приходжу і це.
Так.
Тут мої роботи ще є в експозиції. Є.
Так, і в фондах є ваші роботи, і в експозиції. Ми часто виставки створюємо, і екслібриси. У нас можуть бути е, е, виставка минулого року тільки екслібрисів ваших прикрашала фоє музею.
Моя родина, от мама, тато. От.
Тато молоденький тут.
Так.
Молоденький тато, мама вже постарше.
Ні, мама, тато приїхав. І то я би ще одного малюнок тата покажу. Так. А, а це є сибіряки, які я зустрічав в Сибірі. А от моя мама тут, бачите, там мама не молода.
А тата нема. Мама вже старша.
Так. Мама молода. То директор.
Ти Гірета?
Бо був хворий, так.
Ага, Гірета.
І ми були, і він мав вечір в гостях, мав сорок градусів температури.
По габаритах підходить.
Ага.
А врано встав і побіг, і ліг до сонця. Після сорока градусів. А тут, а тут, бачите, то є мої ілюстрації до книжок.
Угу.
От тут як, як допити е, робили кігібісти. Руки назад, а потім підвішують. І ти от так от тільки пальцями,
Быстріше.
а решта весь груз на руках там. От вони от таке знущання було.
Знущання.
От так і тут приїжджають в лагера. А то є сибірський цвинтар. От. Як лагеряники, як, як людей. Отак на цвинтарі в мороз снігом до, до, до землі докупають, а потім то вночі вовки приходять, лиси, звірі, звірина приходить і то загризає.
А то теж, то мої ілюстрації до книжок, то теж мої ілюстрації до книжок. Бо я оформляв більше шістдесят книг оформив в бібліотеках тут в Тернополі. А то наші люди, розподіл панської землі, то ілюстрації в книжки, що забрали у людей землю, а потім казали, що то панське. То є Маковей. Якщо знаєте хтось про Маковея, він якраз тут з Тернопільщини. А то так розподіляє землю, вже як вже радянська влада прийшла, і тоді всю ту землю роздавали людям. То збирали і там ділили тоді ті землі. То теж я ілюстрації Яворівського книжки Маковея, Осипа Маковея. Бачу. А то є, от маєте, як лемків з Польщі.
Тут теж ще трошки.
У нас немає лемків тут нікого. От. Як, як лемки йдуть на плечах своїми речами, а палять там хати, горять. Я робив ілюстрації до книжки, до, як лемків перевозять з Польщі виганяють.
А то що, поляки палили? Поляки палили, да?
Поляки, так. А то моя мама на Сибірі, я її ще беріг тут. То мої такі малюнки музиканти сільські. То мій тато.
Ух ти. До речі, ви подібні.
А пана пане
Дуже подібні.
То,
подібні ви до того, так?
Подібні, подібні до тата.
то моя мама.
Ага.
От. А то решта сибіряки. Так.
То не українці, да? То сибіряки, так?
Ні, то сибіряки, росіяни, там, там, де я жив, то були сусіди.
Ну вони теж, теж сиділи, так?
А то моя мама і то, то є, то є малюнки, які я побував на місцях.
Оригінально досить, да?
От то ще сибірський малюнок. От, оцей. А то вже тернопільський, бо я тут працював художником, оформляв книжки. От, то я ілюстрації робив до книжок. І от оформляв книжку, вкладинка була з тої, от, з тої.
Класно.
А то є мої лелеки. На моїй хаті завжди були лелеки.
Краса.
А то ілюстрації до книжок, бо я художник, який ілюстрував книжки. А то є, які я оформляв книжки.
Тут ще таке зробив.
Дуже багато. Я шістдесят книг оформив в Тернополі тут. А то, бачите, моя робота. Вчися дитина.
Дуже гарно. Та всі роботи гарні.
Мами. Так, вчися дитина.
А тут так чітко, так.
А то така просто тематика квітки, яка вони ромашки чи як вони називають. То знову робота, бачите, хрест. От. І придивіться добре. Жінка, яка звертається до Бога.
Угу.
То мама з дитиною. То є ілюстрація в книжках. От. То ілюстрації книжки я оформляв, то може за ілюстрацію. То я робив медалі у нас тут в Тернополі. От.
То австрійські чи польські, да? Австрійські чи...
То є письменники, і письменники.
Я просто такі не бачила, то ще були давно.
Оце во? То во?
Ні, руський сибіряк.
То мій, то мій тато в Сибірі.
Так, кажу, сибіряк.
Так? Ага.
Ну, похожий там і тут, і тут.
А то моя мама.
А то мама вже.
Ага. Мама така задумчива, а тато веселий.
А то моя е, наречена тоді була.
Вона теж була вивезена, так?
Але то було, а зараз вона вже її немає, а то моя дружина. Бо ми з Сибіру приїхали і потім одружилися. А так в Сибірі
Хтось з ваших дітей успадкував вашу, вашу цю талант, десь комусь передалося?
Талант, талант.
внук архітектор.
Ага, передалось.
А це є майже подібне
Ну так, мусить архітектори
Так, так.
архітектор і художник.
Значить, передалося внуку, так?
Це якщо архітектор, то він і художник мусить бути.
Угу. Там і графіка, і, і малюнок, і все.
Так. Оце так, то є моя дружина, яка в Сибірі я малював. А, а то є моя мама.
Мама молоденька тут.
Так, в ліжко лежала, хвора була. Вона е, мала п'ятдесят два роки, як її вивозили в Сибір. А то вон маєте сибірські зимові хатки. Там, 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 де ви жили, так, так.
Там, де ви жили.
То моя теща.
Серйозно?
Тоже там була?
Серйозно?
Е, дружини мама, дружини мама.
Ага.
Тоже в Сибіру була?
Так. А то є, як я з Сибіру приїхав, то в Карпатах така церквушка гарна є. А тут знову сибірські малюнки. То всі сибіряки вже тут. Вся картина, то я вже ілюстрував книжку.
Ну, як фотографію, ну, ого.
Сьогодні ви дивитесь на тих людей, які я шістдесят років тому малював ще.
І ми їх образи, так, і бачимо.
Розумієте?
І бачимо, і уявляємо, які вони були.
От, от такі, мабуть, сибірські люди.
Дивіться обличчя, все зморшки, все показує.
От як люди плачуть, як маленькі діти на горщик йдуть. То я ілюстрував книжку. То є дівчина і хлопець, розірвані долі.
Угу.
О, то вже точно Тернопіль.
Ну що ж, а то є так само мої праці, все то моє, моя гравюра, книжки, гравюри, це Терноп, про Тернопіль все. Тут Тернопіль, то подивіться над ставом, церква центральна, костел, а тут всі разом, і на став на церкву.
А це, все- це все мальовано чи як?
Все.
Гравюра то це не, не фотографія.
То гравюра, то спочатку мальована, потім вирізується, лінолеумом вирізається і це. І тоді можна тиражувати.
Угу. Ну гарно.
Тому що це не...
Прямо як фотографія.
Так, о. Так що, то теж е, ілюстрація в книжках.
Так чітко все пише.
Тут Маковея. Ну, а то церкви, які. Ну, і то все у нас в Тернополі, отакі хрести над річкою, над річці, над е, рікою. Ну, а тут два печери є такі, от все, тут два. То так само, а тут є е, священник
Сліпу, Йосип Сліпий.
Йосип Чек, він там сліпий.
Сліпий.
А, а це його, я робив, оформляв книжку, і це ілюстрація в книжці, де він в лагерному бараку мав тільки столик і таку коронку на стіні висіла. І все.
Mm.
Да. Це я вже по... Тут так само бойові такі варіанти. Це повстанці так само тут. А то, бачите, лагера.
Угу. Слава ка пе ес ес.
Тут так само навіть танками давили людей в лагерах.
Ой.
Можете собі уявити. І, і, і не кого-небудь, а жінок.
Чорно.
То є мої книжки, які я оформляв до книжки.
То наш, наша катедра.
Я вже тут не бачу, я вже не бачу.
Ні, ні, то не катедра.
Я вже.
Ну, тільки така, такий дах, тільки в нас.
То є, то є, то є, то є, є ото все в Тернопільщині.
Оце може ота дитина?
А то, ілюстра... а то ілюстрація до...
Оце може катедра.
Ні.
То є Кременець.
Це по дахові, дивіться.
Не Кременець, а Чортков. Чортков. Костел. А то є от над рікою, Дністром, то таке, таке хрест і такий дзвін.
То ви самі автопортрет?
Так. Так.
Клас.
Закриваю рота, бо мені все життя рота закривав.
Ага, то ви так
То є моя мама, яка була вислана зі мною на вічне поселення в Сибір. Вона вже мала шістдесят два роки. Як, якби вона поїхала сама, то вона би пропала. Але я спеціально приїхав, так мені Господь дозволив, що я мушу їхати до села. Я поїхав і мав щастя попасти в Сибір. Бо якби я був не поїхав, я б не був в Сибірі. А так я з мамою поїхав і привіз з мамою з Сибіру її.
Додому сюди привезли. Ні, то має значення.
Додому ні, бо ми не мали. Ми, ми, ми мали тільки до, до, до Львівської області не мали права.
Ні, вона ж там загинула.
То я в Тернопільській області опинився. Там я. А тут моя наречена, а тут я, яка потім, а яка потім стала моєю дружиною.
Молоденькі ви тут.
Так.
Пан Остап тут молодий. Ще чуб є, ну.
Так, то я приїхали в Сибір, як приїхали в Сибір, тоді е, поженилися і... А от тут є то Львів, і там ми зараз підійдемо туди, то там є ціла серія про Львів. Я як приїхав з Сибіру, то я поїхав е, до Польщі, до Кракова. От. І то є краківський малюнок, Вавель краківський. То ми там ще будемо, там є ще п'ять робіт чи шість. Вавель, то він так, такий, як, як були на нього.
Було. Там отакий великий.
Він, він, він такий закручений в центрі міста, але він як паркан, замість паркану, то там є от такі.
Там є Тернопіль. Такі дощечки.
Є мур високий
Угу.
довкола, і є от такі халопки. І це його.
Вау.
Так, то я як приїхав з Сибіру, то я мав можливість до Польщі, бо в мене була вчителька в моєму селі Полька. От. І це його.
А написано Краків.
Краків. То, то, а де?
Так, ну то в Кракові, в Кракові.
В Польщі.
Краків, Польща, Краків. То є одна, Юліус Словацький, то наш.
Юлія Словацька.
Наш. Він е, в Кременці народився і в Кременці жив. От. То я їм ті, ті роботи були майже не міг знайти, а, а тепер я знайшов, бо мене вкрали роботи ті. Але ж я ще мав сховану, і то є вже ті сховані роботи. То є Вавель довкола от такими, бачите, башні, бо то ще сторожі Кракові самого, якби не були, то то є столиця і, на, і всередині костел вже те є, краківський костел. Дуже так інтересно, що така на горі, вроді би, о, місто є, а тут є всюди море, і, і, його, і то якраз ту площу краківську виводять так наверх.
Угу.
Вона.
А то ви там сиділи і малювали, так?
Я був там, там, і то теж робота.
Ні, бо так з натури чи, чи потім?
Так, то натура.
Та я дякую Богу, що я ще дожив до сьогоднішнього дня, що я ще можу ходити і, і це, і вам.
І вони надзвичайні. Так. Так. А ми будемо пишатися, що ми були з вами і чули вас. Так, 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 так.
Що ви кажете? Ну, то я хотів.
У вас цікаве життя було і після заслання, таке насичене, цікаве життя, і ви поповнили український такий художній
А я? Так, це, це є це з п'ятдесятих років, то рахуйте скільки років.
фонд, фонд України, скажімо, не тільки там.
Ну, треба було зберегти їх і ще з Сибіру привезти.
Так. А ці екслібриси ваші, ви ж підняли і е, залишили в пам'яті і в історії людей наших тернополян.
Я не вічний.
Так, і, так, і себе, і, і людей також ви залишили.
А музей це є на, на віка. Які би не були держави, чи що, хоча дуже багато знищили наших музеїв, які нашу свідо, на, нашу культуру, нашу, ну, все це було знищено, було заборонено.
І архівів.
Спалювали, що хочеш, а людей сажали в тюрми. Ну.
І скільки людей не вернулося, скільки людей там похованих.
Бо ти, бо ти, бо ти патріот, бо ти любиш свою батьківщину.
Так, так.
А ти маєш серп молот любити, Кагановича маєш любити, Берію маєш любити.
І ти любиш свою мову. Так. Постишева, Сталіна, Леніна.
О, історія пішла.
Бачите, як, як я вас заставив усміхнутися.
Ні, ну,
Життя то комедія, то так.
І ви також.
Саме найгірше, то коли люди.
але бачите, Бог вам дав, що ви дожили до таких років і при пам'яті, при розумі. Можете, як добре.
Тому я, тому я дарую ці роботи.
Угу.
Супер, просто. Бачите, ви Бога заслужили такого і важкого життя, але разом з тим,
Я дарую роботи. Я тому і зберіг, і то не так легко було їх зберегти. Ну.
звичайно.
Да. Бо я ніколи не думав, що я верну, бо я був навічно висланий з мамою. От моя мама, жіночка селянка, яка мала всього два класи грамоти. А тато в тюрмі. А, си, а брат рідний, старший від мене два роки, в УПА загинув.
Від'їхали назад.
То вже
То ви вже так, правдами, неправдами якось.
де, де хочеш ти міг їхати, тільки не в Львівську область.
Ага, в іншу можна було.
А в іншу можна. Ну, я вибрав, бо ми мали сибіряків Тернополя, а вони скорше приїхали мене.
Угу.
Ми там знайомилися, і потім вони мені казали, е, приїжджай до нас.
І ви вже до них приїхали.
Все. І вони, я приїхав тут і жив деякий час, е, поки не знайшов квартиру. І, і потім сім'я з'явилася в мене тут, і все.
А родина?
Всього не розкажеш.
Так, що пережили, правда?
Так. Бо там ще було друге. Там ще з тебе хочуть зробити саксотом.
Угу.
От. А якщо не ти ні, то тебе кидали в карцер, копали, били, голодом, голодом, всяко було. Бо там людей не шанували, бо вважали, що це є елемент, якого треба знищити.
А ви спогадів не хотіли писати?
Прошу?
Спогади написати, от, щоб, щоб хтось вам...
Я про, про мене є книги, є друковані, є книжки багато навіть, що мене це.
Ви не маєте, так? Угу. Угу. А в музей ви не передавали?
І передав музей.
А чим там ви займалися? От яку, на яку роботу?
А я во всіх роботах робив. Теж на всіх, на тяжких роботах. Ну, от коли нас привели, то ми жили в бараках, бо ми не були лагерники, ми були вільні, але без права виїзду.
Угу.
Все. Там були сімейні. Ну, то й мені втрафилося, що я з батьком, з мамою їхав, то я вже мами фотографія тут є. А вона і мене прожила сто два роки прожила. Після. Ви можете ще переглянути, ще от пройтися так, то ще раз, хоч не затримуватись, але що ви вже так менш більше знаєте, що це є не крадені роботи, це є моє життя, яке я дав мені Бог пережити, бо я був висланий в Сибір навічно, і моя мама. Може, себе
А скільки вам було років, як ви вислали були?
мені, коли мене вивозили, двадцять років, двадцять один.
Ага. двадцять років. Мого чоловіка теж вислали, йому було шість.
А.
Угу. Потім вернувся.
Так що я, якщо був там, я ніколи не думав, що я можу ще вернути.
Забрали.
Ну, але доля. А там почитайте ще
В сорок сьомому році вивозили, так?
п'ятдесят.
В п'ятдесятому вивозили, а він в сорок сьомому.
Так. А там є е, коротка біографічні дані. Може хтось голос прочитати, і ви всі почуєте е, мій життєпис тут. Я залишаю ті всі роботи в музеї. Я думаю, що по просьбі ви коли скажете, що покажіть ще ті роботи, щоб ми могли ще раз подивитися.
Угу.
Бо це є життя, це є доля. Це не є тут рік, два. Це є робота ще з п'ятдесятих років, п'ятдесятих, шістдесятих років.
Ціла епоха. п'ятдесят шістдесят років то ціла епоха.
Ну, я зберіг, привіз. Я знаю, що я на той світ їх забрати не можу, тому залишаю вам, глядачам, залишаю музей. Дякувати Богу, прожив без лікарень, без, бо я був трошки спортсмен, боксер був, боксом займався, то мене спасало. І футбол грали, ми там в Сибірі і робили собі такі забавки, але то було Дуже мало і, і, і дуже коротко. Там ні, ніколи не тримають довго на одному місці. Там перекидають вас туди. І все везуть на північ. Там північ, то вся в трупах. Але там тільки кості залишають, а решта все звірі з'їдають це все. І вони кормили звірів там на, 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 на північне море завезуть, там вже ніколи ніхто не повертався з тих місць. То я не вічний.
<laughs> Ну, дякую вам за спілкування, дякую за виставку.
Мене ще нога носить. І, і так дякую, дякую Богу, що я ще на ногах стою і так далі. Бо е, я не пропивав. Прожив тяжкі часи. І привіз, і вернувся з ним. Треба було зберегти ще й.